Вітаю вас, друзі! Сьогодні записую дванадцяте відео на тему «В пошуках божественної мудрості». Посилання на список відтворення я завжди закріпляю під відео, для того, щоб ви могли бути в контексті, переглядати попереднє відео, тому що потрібно постійно зв'язувати текст, тому що багато чого повторюється, і Соломон наче йде по спіралі, вводячи все нові поняття. Ми починаємо і будемо сьогодні роздумувати над приповістю Соломона восьмим розділом. Починаємо читати восьмий розділ з першого вірша. Чи ж мудрість не кличе і не подає свого голосу розум? На верхів'ях холмів при дорозі та на перехрестях стоїть он вона. При брамах, при вході до міста, де входиться у двері, там голосно кличе вона. До вас, мужі, я кличу, а мій голос до людських синів. Зрозумійте, но неуки мудрість, зрозумійте ви розум безглузді. Даний розділ починається без звичного для нас звернення «мій сину», ви зауважили вже це. Соломон починає із констатації факту, що мудрість є, вона говорить, подає голос, тобто вона близько, вона на перехрестях, при брамах, вона посеред нас. Ми можемо, можливо, на своїй хвилі, можливо, ми її не помічаємо, але вона тут. Мудрість – це не те, за чим потрібно виходити на навколоземну орбіту чи ниряти в глибину морів. Четвертий вірш. До вас, мужі, я кличу, а мій голос до людських синів. Зрозумійте, но неуки, мудрість, зрозумійте ви розум безглузді. Для уважних дослідників хочу сказати, що у Соломона постійно йде почергове ось таке представлення двох жінок – мудрості і блудниці. Хочу, щоб ви собі це ось так занотували. Він то одній, то іншій дає слово. У попередньому сьомому розділі говорила блудниця. Вона також виходила на вулицю, бо чоловіка відправила в далеку дорогу, а вийшла заманити юнака. Пригадуєте, це було у минулому розділі, попереднє відео можете переглянути. В чому ж різниця між мудрістю і блудницею? Чим відрізняються ці дві жінки? Вони відрізняються цінностями. Одна живе у своє задоволення, Формально прикидається релігійно, говорить про мирні жертви, прикрашається. Вона прикрашається не внутрішньо, зауважте, а зовнішньо. Пахощі на тіло, на постіль, щоб привабити. Її ціль – насолода для себе. І ми читали, що дружба із нею в кінечному результаті – це смерть. Хто бажає глибше дослідити, перегляньте попереднє відео, сьомий розділ. Ще одне зауважу. Блудниця говорила лише до одного юнака, ловлячи його у свою пастку. Мудрість звертається до всіх. Ми читали четвертий вірш. До вас, мужі, я кличу, а мій голос до людських синів. Уявляєте різницю? Дехто думає, що для того, щоб бути мудрим, потрібно осягнути якесь потаємне знання, потрібно стати членом якогось закритого товариства мудреців. Ні, мудрість говорить скрізь, вона ходить між нами. То блудниця вабить до себе по одному і щось за зачиненими дверима шепче йому на вухо. Різницю уловлюєте? У Біблії дуже багато говориться про вино блудодійства в значенні вчення. Якою жінкою е, блудниця поїть, поїть всі народи. Дуже багато сказано на цю е, тематику, але це тема е, зовсім інших е, роздумів. Жінка, мудрість, вона не така. Вона нічого таємно не робить, вона робить вдень, при світлі, вона не робить нічого вночі. А тепер ми продовжуємо вдивлятися та прислухатися до жінки мудрості, щоб побачити, які в неї цінності, що вона пропонує. Отже, ми з вами читаємо восьмий розділ, шостого вірша і далі ми читаємо. Послухайте, я бо шляхетне кажу, і відкриття моїх губ то простота, бо правду говорять уста мої, а лукавство гидота для губ моїх. Всі слова моїх уст справедливі, нема в них крутійства і лукавства. Усі вони прості, хто їх розуміє, і щирі для тих, хто знаходить знання. Візьміть ви картання моє, а не срібло, і знання добірніше від щирого золота. Ліпша бо мудрість за перли, і не рівняються її всі клейноди.
Щоб, щоб ви могли відчути контраст між мовою однієї та іншої, то я прошу вас перегорнути назад на сьомий розділ і прочитати мову блудниці. Сьомий розділ ми з вами прочитаємо, давайте із тринадцятого вірша, щоб ви відчули ось таку різницю між мовою мудрості, зараз ми прослухали, і що говорила блудниця. І вхопила вона його міцно та й поцілувала його, безсоромним зробила обличчя своє та й сказала йому: у мене тепер мирні жертви, виповнила я сьогодні обіти свої, тому то я вийшла назустріч тобі пошукати обличчя твого, і знайшла я тебе. Килими я вистелила, килимами я вистелила своє ложе, тканими різних кольорів з єгипетського полотна. Постелі свою я посипала мирою, алоєм та цинамоном. Ходи ж аж до ранку, впиватися будем коханням, любов'ю натішимося ми. Бо вдома нема чоловіка, пішов далеко дорогу. Візьм... Вузлик срібла він узяв у свою руку, хіба на день повні поверне додому свого. Прихилила його виломовством своїм, облесливістю своїх губ його збавила. Він раптом за нею пішов, немов віл до зарізу проваджений, і немов пес, що ведуть його на ланцюгу до ув'язнення. Отже, ми побачили мову одної і порівняли з мовою іншої. Крім безсоромності та обіцянок, чуттєвих насолод, вона нічого і не пропонує. А що мудрість пропонує, ми читали. Послухайте, шостий вірш. Я бо шляхетне кажу, акцентуємо, я бо шляхетне кажу, і відкриття моїх губ то простота, бо правду говорять уста мої, а лукавство гидота для губ моїх. Всі слова моїх уст справедливі, нема в них крутійства і лукавства. Ми бачимо, що зовсім протилежне. Якщо там крутійство і лукавство, ось такий відвертий обман, то мудрість зовсім інша. Вони прості, хто їх розуміє, і щирі для тих, хто знаходить знання. Візьміть ви картання моє. Бачимо, що мудрість пропонує картання і каже, що е, краще за срібло. Картання візьміть, а не срібло. І знання добірніші від щирого золота. Ліпше, бо мудрість за перли і не рівняється їй всі клейноти. Ви зауважили, що ці дві жінки та дві розмови – це два ось таких полюси, два світогляди, зовсім різні цінності у них. Соломон наче пропонує своїм читачам ось такі два вибори, дві можливості, які приведуть в кінечному результаті і буде дві долі. Друже, юначе, сину, оціни та вибирай, що тобі більш до вподоби. До кого лежить твоє серце? Дванадцятий вірш. Я, мудрість, живу разом з розумом і знаходжу пізнання розважне. Страх Господній лихе все ненавидіти. Я ненавиджу лиху, пиху та гордість, і дорогу лиху та лукаві уста. В мене рада і оглядність, я розум і сила у мене. Отже, мудрість представляє себе не гордою, вона представляє себе простою, відкритою, чесною, справедливою. Як це важливо? Усі білборди, які ми бачимо вздовж вулиць, це в якійсь мірі ось такі маркетингові ходи. Вони прикрашають товар, щоб його купили. Подивіться навколо, щоб побачити, як навколо нас багато фальші, лукавства, прикрашеної, примарафетеної ось такої реальності. Звичайно, мудрі люди кажуть, якісний товар реклами не потребує. Його розрекламують самі люди. В якійсь мірі так і є. Дуже багато в цьому світі показного, з якоюсь такою привабливою етикеткою, вивіскою, і якимись гучними словами, можливо, титулами, а всередині не таке вже і цінне. Але зовсім інша мудрість. Да, тринадцятий вірш ми читаємо. Страх Господній лихе все ненавидіти. Ті, хто дивляться з перших відео, знають наш акцент на перших семи текстах ось цього вступу. З першого по сьомий вірші ми посвячували е, окремі відео цим словам. І е, ми говорили, що перший розділ, сьомий вірш, е, це було ось таке завершення вступу. І ми говорили, що це такий фундамент, сьомий вірш. Основа мудрості – страх Господній. Перечитайте ще раз Біблію, ось цей вірш. Сьогодні ця сама ідея вже у восьмому розділі зустрічається і передається іншими словами. Страх Господній лихе все ненавидить.
Не просто я не роблю цього, бо що подумають про мене люди. Або я б зробив, але це в цій країні має, за це є якась кримінальна відповідальність, я краще не буду це робити. Я не роблю цього, говорить мудрість, тому що ненавиджу подібну поведінку, не виношу, терпіти цього не можу. Отже, мудрість ось, або страх Господній – це ненависть, відраза до злого. Тепер я думаю, що ви починаєте розуміти, яке обширне ось це поняття страху Господнього. І далі мудрість продовжує. п'ятнадцятий вірш і далі. Мною царюють царі, а законодавці права справедливі встановлюють. Мною правлять владики і вельможі всі праведні судні. І, і, і вельможі, всі праведні судні. Як чудово, коли сучасні законотворці, вельможі та судді читають книгу приповістей та живуть по написаному в ній. А, хоча, можливо, скоріше в наш час це винятки, ніж правило. Але як хочеться жити в країні, де закони і умови для людей, все зроблено для людей, а не навпаки. Напевно, мова тут йде не про якихось конкретних правителів чи конкретних суддів, тут сказано про принцип. Правителі правлять, а судді судять, тому що є мудрість. Завдяки мудрості, тобто пізнання певних суспільних закономірностей, можуть існувати держави, можуть існувати установи, інституції завдяки мудрості. Ми можемо сьогодні безпечно виходити на вулиці із будинків. Це все завдяки мудрості. Мудрість і справедливість, вона дає багатство, але, на жаль, не можна сказати, що все багатство сьогодні здобути справедливо кожною людиною. Тому нечестивого багача не потрібно вважати мудрою людиною. Просто дана людина ще на шляху до свого упадку, до своєї ганьби. Усе буде, але з часом. сімнадцятий вірш. Я кохаю всіх тих, хто кохає мене. Хто, хто ж шукає мене, знайде, говорить мудрість.
Ще раз ми бачимо, підкреслюється думка, що мудрість не є чимось ось таким недосяжним. Хто мене любить та шукає, той знаходить. Вона наче каже: дорогий друже, не занижуй свою е, самооцінку словами «ні, це не для мене, я погано тягнув шкільну програму, це не для мене». Е, мудрість можна полюбити, її можна шукати, що ми і робимо разом з вами, і мудрість можна знайти. Ми бачимо, дороги Господні, вони завжди ось такі прості, і так Слово Господнє нам відкриває. вісімнадцятий вірш. «Зо мною багатство та слава». І підкреслюю це слово «тривалий маєток та правда». Тривалий маєток та правда. Ліпший плід мій від щирого золота і золота чистого, а прибуток мій ліпший за срібло добірне. Путтю праведною я ходжу поміж праведних стежок, щоб дати багатство у спадщину для, спадщину для тих, хто кохає мене, і я понаповнюю їхні скарбниці. Отже, тут мудрість вповні відкриває свої цінності. Вона каже, що буде багатство, буде слава, буде це багатство тривале, воно буде справжнє. Але саме краще, вона каже, за все, це мудрість, вона цінніша за матеріальні цінності. Шлях мудрості не є шляхом ось таким простим, він не є швидким, але результати будуть вражаючі і будуть тривалі. Продовжуємо ми з вами читати, і з двадцять другого вірша ми читаємо. Господь мене мав на початку своєї дороги, перш чинів своїх споконвіку. Від віку була я встановлена, від початку, від е, перших чинів своїх споконвіку. Віддавно була я встановлена від початку, від первовіку землі. Ми з вами продовжуємо читати, і я е, хочу, щоб ми звернули м, на, на ці слова. Народжена я, як безоден іще не було, коли не було ще джерел водою обтяжених. Народжена я, поки гори поставлені, ще не були давніше за пагірки. Коли ще землі не вчинив він ні піль, ні початкового пороху всесвіту. Коли приправляв небеса, я була там.
Коли круга встановляв на поверхні безодні, коли хмари уміцнював він на горі, як джерела безодні зміцняв, коли клав він для моря устава його, щоб його берегів вода не переходила, коли ставив основи землі, то я майстром у нього була, і була я веселощами день у день, радіючи перед обличчям його кожночасно, радіючи на земнім крузі його, а забава моя із синами людськими. Тут Соломон ось так досить гарно, можна сказати, поетично говорить про природу мудрості. Він каже, що вона вічна, вона віковічна, вона була у Господа ще до сотворення землі і всього видимого, всього того, що оточує нас, вона була, вона була у Господа. Іншими словами можна сказати, той, хто дружить зі мною, живе у гармонії із Всевишнім, він живе в гармонії із його законами. Ви згідні, що це так? Якщо усе, що оточує нас, створене мудрим Творцем і живе по його законах, нам також потрібно жити в гармонії із цими законами. Жити справедливо, жити чесно, віддавати більше, ніж брати, тому що любов саме така. Любов віддає. Любов – це принцип, це самопожертва, самовіддача. А пристрасть – це вже порок. Ви різницю, думаю, що уловлюєте. Але багатьом людям сьогодні почала подобатися ось ця зворотня сторона. Почало подобатися те, про що Господь казав, не роби цього, не бажай цього. А людині хочеться, і вона думає, що вона так здобуде щастя, що вона так побудує гарну долю. Тому і створює ось такі, можемо сказати, фантики для пустоти. А потім ті ж самі фантики отримує від інших. Це сумно, але факт. Це світ, в якому ми живемо. Ще раз підкреслюю те, що обіцяє мудрість. Дружба зі мною, говорить мудрість, дає багатство, тривалий маєток, про що ми говорили. Як правило, нам, людям, це подобається, але мудрість іде далі і каже, але саме головне, зі мною ти будеш жити в гармонії зі Всевишнім, Творцем усього видимого.
Друзі, це означає набагато більше за володіння багатством та скарбами. І читаємо тридцять другий вірш і далі. Тепер же послухайте, діти, мене, і блаженні, хто буде дороги мої стерегти. Навчання послухайте і мудрими станьте, і не відступайте від нього. Блаженна людина, яка мене слухає, щоб пильнувати при дверях моїх день у день, щоб одвірки мої берегти. Хто бо знаходить мене, той знаходить життя і одержує милість від Господа. А хто проти мене грішить, ограбовує душу свою. Всі, хто мене ненавидить, ті смерть покохали. Ось так Соломон завершує восьмий розділ, ось цим тридцять шостим віршем. Як бачимо, мудрість не багатослівна. Вона не напирає, вона не тисне нас своїм авторитетом. Вона говорить, кличе, іноді каже, я докоряю. Послухаєш, будеш насолоджуватися добром моїм. Не хочеш? Чекай, коли тебе привабить якась блудниця, і її будеш слухати, і пожнеш усе те, що й заслужив. Отже, на цьому я завершую сьогоднішні роздуми. Як бачите, ми вибрали ось такий короткий формат, де ми в загальному проходимо розділ, хоча є дуже багато е, думок, але я думаю, що ще потрібно буде по кожному розділу, можливо, ще присвячувати якісь відео. А зараз хочеться пройти по е, ось так швидко за одну тему один розділ. Домашнє завдання залишається без змін. Читайте книгу Приповістей Соломонових, уже дев'ятий розділ. Е, наступний розділ – це буде кінець першої частини. Якщо ви йдете по Огієнка, у вас є ось той список, е, план, про який ми говорили в перших відео. Це також по іншому плану, це буде завершення першої секції мудрості. Це я нагадую для тих, у кого план є перед собою, і е, ті, хто дивляться усі відео з самого початку. Тому, тому прошу, не пропустіть цей дев'ятий розділ, він буде цікавий і важливим. Якщо дане відео вам сподобалося, ви знаєте, що потрібно робити, поставте вподобайку, не забувайте про підписку, про дзвіночок, це вже важливо не для мене, а для вас. Бажаю усім вам Божого благословення і до нової зустрічі з вами на каналі. Нехай Божа мудрість керує і веде нас по життю.